Гадаю, що всі вже давно знають про компанію Xiaomi. Якщо коротко, то це королі бюджетної техніки. Е, ні, флагмани у них також нівроку, але вони не настільки хороші, як бюджетна лінійка Redmi, яку хвалять практично всі, хто користався ними хоч якийсь час. Лінійка флагманських Mi чотири п'ять є просто шикарними апаратами практично у всьому, особливо за свою ціну. Але в них немає чогось такого, у чому вони були б найкращими, через що вони постійно так трималися трохи позаду інших флагманів. Але у нас сьогодні на руках їх наступний – флагманський Xiaomi Mi шість. Тож давайте з вами разом знайдемо в ньому хоч якісь родзинки.
Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється інтернет-магазину ай белів крапка ком крапка ю а.
Цей мудрофон пропонується у трьох різних кольорах на вибір – чорний, білий та блакитний. Усі вони мають задню скляну спинку. Також є варіант подорожче, не зі скла, а з кераміки, але виключно в чорному кольорі. Як ви розумієте, у нас на огляді скляний екземпляр чорного кольору, і виглядає він просто бомбезно. Звісна річ, окрім скла спереду та ззаду. Міцний каркас смартфона зроблений з металу. Кути у нього заокруглені, і, що найцікавіше, сам його вигляд має певний три де ефект під будь-яким ракурсом. І виглядає це досить стильно. Дизайн цього смартфона – це ніби квінтесенція дизайнів Mi п'ять, Mi п'ять ес з певними нотками Meizu, Apple та Samsung. До речі, у нас є надсекретне ексклюзивне відео того, як розроблявся дизайн Xiaomi Mi шість. Хм. І я хочу собі такий заокруглений корпус. В комплекті до телефону іде непоганий захисний силіконовий чохол. Як і у випадку Xiaomi Mi Mix, це вже вказує на те, що на телефоні можуть з'являтися подряпини, тому без чохла тут не обійтися. І ззаду знаходиться спалах, дві тилові камери, логотип компанії та інформація про телефон, яка розташована під логотипом. Ніяких наклейок, і це супер. Зпереду є п'ять і п'ятнадцятидюймовий екран із роздільною здатністю Full ейч ді, який займає сімдесят один і чотири відсотки простору усієї фронтальної частини. Також є фронтальна камера, датчики яскравості, наближення і сповіщення та розмовний динамік. Внизу знаходяться три стандартні сенсорні кнопки навігації. Кнопка додому виконана спеціальним сенсором відбитків пальців, яка, до речі, не є механічною. Внизу на торці зліва мікрофон, справа динамік, а між ними роз'єм ю ес бі Type-C, який також є і роз'ємом під навушники, адже стандартного три і п'ять міліметрового роз'єму у цьому телефоні нема. Однак у комплекті іде перехідник. Враховуючи те, що корпус Mi шість не розроблявся як найтонший у світі, позбавлення його аудіоджека виглядає ніби палиця в колеса міфанів.
Да, amazing. От як можна було позбавити телефон три і п'ять міліметрового аудіоджека? Хоча стійте, давайте ми собі таке зробимо. Так, де мої дизайнери? Також наприкінці кутів обох боків знаходяться дві пластикові вставки для передачі даних. Зверху є ще один додатковий мікрофон та інфрачервоний порт. Зліва є роз'єм під дві нано-сім карти. На жаль, додаткового місця під microSD немає. Трохи вище є пластикова вставка для передачі даних, а справа є звичні всім механічні кнопки включення та виключення і кнопки регулювання гучності. Трохи вище над нею є ще одна пластикова вставка для передачі даних. Що найцікавіше щодо розташування усіх елементів, так це те, що все розміщено дуже правильно і на своєму місці. Виглядає ніби як розміщення елементів є міліметр в міліметр. Габарити смартфону є фактично ідентичними до тих, що були в попередніх поколіннях. Єдине, що буде суттєво відчутно, так це його вага, адже вона тут цілих сто шістдесят вісім грам, а це фактично стільки ж, скільки мають п'ять і п'ять дюймові смартфони. А керамічна модифікація має взагалі сто вісімдесят два грами. На папері цього всього не відчувається як на практиці, а особливо при порівнянні зі смартфоном минулих поколінь, які важать десь на сорок-шістдесят грам менше. Це вже четвертий маленький флагман компанії із діагоналлю екрану п'ять і п'ятнадцять дюймів. Першим був Xiaomi Mi п'ять, потім Mi п'ять ес, Mi п'ять сі, а тепер Mi шість. Це є ай пі ес ел сі ді екран, який тут просто дуже шикарний. Кути огляду максимальні, але при цьому кольори не йдуть веселкою. Е, самі ж кольори досить насичені. І що найголовніше, тут нарешті відсутня чорна рамка. Ну, не на цій фотографії, але ось тут точно відсутня. Відділ дизайну. Так. Як це ви не можете заокруглити бокові рамки дисплея Mi шість? Ви вже це робили в Galaxy Note сім. Ну, точніше, ви скопіювали Galaxy Note сім в нашому Note два. А, там просто залишились екрани від Samsung. Ну, хоча б зменшить у нього рамки навколо дисплея, щоб не довелося виправдовуватися, як з Mi п'ять. Роздільна здатність становить тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, що в результаті дає чотириста двадцять вісім пікселів на дюйм. На жаль, сам екран займає лише сімдесят один і чотири відсотки всієї фронтальної частини смартфона. Ні, звісно, йому далеко до Samsung Galaxy ес вісім чи ел джі джі шість, але все одно не так і погано, адже це стандартні дані для середньостатистичного флагмана дві тисячі сімнадцятого року. Мінімальна яскравість у суцільній темноті, як завжди, на висоті, а максимальної яскравості цілком достатньо для читання захопливої книжки під час літнього пікнічку. Загалом враження від екрану дуже позитивні. У Xiaomi Mi шість два динаміки. Головний знаходиться знизу на торці біля роз'єму ю ес бі Type-C, а другий динамік розмовний, що в результаті дає такий собі стереоефект. Е, таку саму фішку перший раз використала компанія Apple у дві тисячі шістнадцятому році у своїх останніх на даний момент смартфонах. Звук із динаміків у Xiaomi Mi шість дуже непоганий, а стереоефект – це лише плюс для цього смартфона. Однак хорошим звукофоном його буде важко назвати, адже до таких флагманів по звуку, як зет ті і Axon сім, цей наш герой трохи не дотягує.
Щодо звуку із навушників, то усе на висоті, як і з більшістю мудрофонів компанії Xiaomi. В Xiaomi Mi шість встановлена найпотужніша і найтоповіша на даний момент платформа Qualcomm Snapdragon вісімсот тридцять п'ять. Наприклад, процесор складається із двох кластерів по чотири ядра. Самі ядра є власного виробництва Kryo двісті вісімдесят. Перші чотири працюють на високих частотах і розраховані на серйозні задачі, як монтаж відео, перегляд відео чотири ка чи ігри. А інші чотири ядра працюють вже дещо на нижчих частотах і розраховані на повсякденні задачі, як перегляд сторінок друзів у Фейсбуці, листування в Телеграмі чи перегляд відео пінгвінят на Ютубі. В основному це дуже потужний процесор, який, до речі, є одним з найкращих мобільних процесорів на сьогоднішній день, і він рве усі програми без будь-яких проблем. В парі з процесором на цій платформі є графіка Adreno п'ятсот сорок, яка працює на частоті до семисот десяти мегагерц. Потужність графіки складає п'ятсот шістдесят сім гігафлопс. Щоб вам було зрозуміліше, що собою являється потужність, то її можна порівняти, наприклад, із такими графіками, як Nvidia джі сімдесят у PlayStation три двісті двадцять вісім і вісім гігафлопс, яка, до речі, здатна запускати джі ті ей п'ять, чи інтелівські графіки ейч ді Graphics шістсот двадцять або шістсот тридцять до чотирьохсот сорока одного і шести десятих гігафлопси. Гадаю, що ви вже зрозуміли, що цей Adreno п'ятсот сорок – це ще та штучка, і тому будь-які ігри із потужною відеографікою, що можна зараз завантажити в магазині Google Play, цей телефон перетравить без будь-яких складностей. У цьому мудрофоні стоїть останні моделі флеш-пам'яті та оперативної пам'яті для мобільних пристроїв, які тільки можуть бути у дві тисячі сімнадцятому році. Xiaomi пропонує нам на вибір дві модифікації із шістдесятьма чотирма та ста двадцятьма восьми гігабайтами пам'яті типу ю еф сі два один. На жаль, у цьому мудрофоні немає місця для зовнішніх карт пам'яті microSD. Однак і цього має з головою вистачити для будь-якого користувача при будь-яких умовах. Сам тип пам'яті ю еф сі два крапка один є дуже швидким як при читанні, так і при записі. Слухай, ну раз ти вже зателефонував, то скажи, а скільки оперативки у ес вісім? Скільки, скільки? Чотири? Так, мені треба більше. Давайте шість. Та мене не турбує, що Андрійко не вміє використовувати їх наповну. Просто я хочу більше золота. Щодо оперативного запам'ятовуючого пристрою, то тут цілих шість гігабайт у всіх модифікаціях типу ел пі ді ді ар чотири ікс, який працює на частоті до тисяча вісімдесят шістдесят шість мегагерц. Фактично це той самий тип оперативної пам'яті, що ел пі ді ді ар чотири, однак X-версія споживає трохи менше енергії. По швидкості це дійсно дуже хороша оперативка. А загалом у Mi шість дуже потужне залізо, яке дозволяє йому набрати максимальну кількість балів у всіх бенчмарках, які ми проходили. Також він з легкістю перетравлює будь-які сучасні іграшки або додатки. І, до речі, про додатки. Завдяки великій кількості оперативки він з легкістю може тримати їх увімкненими протягом довгого часу. Xiaomi Mi шість працює на останній версії власної системи M I U I вісім крапка два на базі Android сім один один. При цьому ділі у світі Xiaomi є дві версії прошивки – китайська та глобальна. І в останній, звісно, присутня українська мова.
Xiaomi Mi шість має акумулятор ємністю три тисячі триста п'ятдесят міліампер годин, і це при товщині у сім з половиною міліметрів. І як вони впихнули туди такий акумулятор, ми не втямки. Хоча, чекайте, зараз ми ще перевіримо, що в нас є з ексклюзивних відеороликів про Лей Цзюня. Та годі мені забивати баки про те, що ви не можете ідеально оптимізувати операційку, щоб вона добре працювала з трьома гігабайтами оперативки, як це робить iOS. Я б тоді просив поставити нам шість гігабайт. О, слухайте, давайте поставимо нам вдвічі більшу батарейку, ніж у айфона. Нічого страшного, що доведеться додати кілька міліметрів. Е, нас за це ніхто сварити не буде, порівняно з тим, що ви позбавили телефон аудіоджека. Для прикладу, ваш улюблений Apple iPhone сім має акумулятор ємністю тисяча дев'ятсот шістдесят міліампер годин, при товщині всього лише сім і один міліметр. Врахувати вмієте? Якщо так, то це різниця у тисячу триста дев'яносто міліампер на користь Mi шість та нуль цілих чотири міліметра в користь iPhone. Вражає? Ще пак. Загалом цей смартфон показує дуже хороші результати. При нормальному користуванні його повністю вистачає на півтори доби. Але якщо у вас дуже сильна залежність від смартфона, то його вам точно має вистачити на одну добу дуже інтенсивного користування. У смартфоні є дві тилові камери по дванадцять мегапікселів кожна. Головна камера – це, е, Sony ей ем ікс триста вісімдесят шість, а другорядна – це Samsung ес п'ять ка три ем три, прям підрозділ ка дев'ять. Фронтальна камера вісім мегапікселів Sony ей ем ікс двісті вісімдесят шість. От, я читаючи навіть і то помилився. двісті шістдесят вісім. Sony ей ем ікс двісті шістдесят вісім. Дебіл. В iPhone сім плюс дві камери? Я ж сподіваюся, ти зрозумів, що саме зараз Лей Цзюнь буде просити у своїх помічників. Тож давай одразу наступний кадр. Звичайні фотографії при денному сонячному світлі у цьому телефоні виходять дуже насиченими і контрастними, а різкість дуже на хорошому рівні. При макрозйомці автофокус трохи може збиватися, а фон розмивається, так що я би сказав, що аж занадто, але в основному фотографії виходять непоганими. Портретні фотографії виходять чіткими та різкими, але при цьому при дещо меншому освітленні ті самі портретні фотографії трохи починають розмивати фон і ніби починають іти в бій програмні алгоритми. Із записом відео при Full ейч ді, як тилова, так і фронтальна камери Xiaomi Mi шість мають певні проблеми з оптичною стабілізацією, а при записі у чотири ка картинка виходить досить насиченою та кольоровою. В основному камери у Mi шість дуже хороші, але сказати, що вони найкращі, важко. Адже для цього треба їх напряму порівнювати з iPhone сім плюс, з Galaxy ес вісім і особливо з ейч ті сі ю одинадцять. Однак те, що можна сказати вже зараз, то це те, що цей телефон є одним з кращих для фотографій як на тилову, так і на фронтальну камери. В кольорах фотографії виходять не дуже то реалістичними, однак вони виходять більш різкими та багатими на кольори, що дуже радує, особливо тим, що позбавляє вас роботи над фотографіями у редакторі. Щодо запису відео, то є проблеми з оптичною стабілізацією, а щодо різкості та насиченості кольорів, то фактично те саме, що і з фотографіями.
Передача та отримання даних як при Wi-Fi, так і при українському три джі мобільному інтернеті усе на висоті. Із цікавинок у цьому телефоні є найновіша п'ята версія Bluetooth, є інфрачервоний порт, за що ми любимо цю компанію. Також є хороша навігація і зв'язок із супутниками по джі пі ес, ей джі пі ес, GLONASS та бі ді ес. Є тут також дуже крута штука, як ен еф сі. Дуже зручно, якщо ви хочете щось придбати у сучасному магазині. Однак із цим не проканає на базарі при купівлі молока чи сиру. До цікавинок також варто віднести захист від пилу та бризків за стандартом ай пі шістдесят п'ять. Ми цього, звісно, не перевіряли, однак, судячи із відгуків певних користувачів, ми б не радили вам випробовувати вдачу, адже в інтернеті є відео, де його повністю розбирали і виявили, що те місце, де знаходиться нижній мікрофон, динамік та роз'єм ю ес бі Type-C не захищені від потрапляння води, але натомість захищений роз'єм під нано-сім-карти. Щодо сканерів відбитків пальців, то він став працювати куди краще, ніж це було в Mi п'ять ес, і тепер спрацьовує в десяти випадках з десяти. Бачите, взагалі без збоїв. Ну і що ж ви бачили такий самий у iPhone сім плюс? Он подвійну камеру ми у нього легко скомуніздили. Серйозних мінусів в цьому смартфоні ми не помітили, але те, що нам одразу не сподобалось, це його скляна спинка, яка дуже швидко збирає на собі подряпини і відбитки пальців, а також надто слизька. І тому, якщо ви хочете, щоб ваш Xiaomi Mi шість зберіг свій красивий зовнішній вигляд, то без захисного скла та чохла просто ніяк. Також викликає певні незручності відсутній три цілих п'ять десятих міліметровий роз'єм під навушники. Просто майте це на увазі, адже для когось це реально може бути проблемою. Щодо захисту від пилу та бризку, то це вже певна незрозумілість. У конкурентів більш серйозний захист ай пі шістдесят вісім, але у нашого героя лише старий ай пі шістдесят п'ять. Дуже шкода, напевно, Xiaomi ще до цього не доросла. Але принаймні дякуємо, що передбачила хоч якийсь захист. Щодо плюсів, то це, звісно річ, дизайн, тонкий корпус, екран, потужна начинка, камери, стереодинаміки, звук із навушників, автономність, інфрачервоний порт, ен еф сі, хороший прийом та передача даних по Wi-Fi, три джі, Bluetooth. Також є відмінний сканер відбитків пальців та сучасний ю ес бі Type-C. А прошивку рано чи пізно дошліфують, та й оновлювати її будуть ще років зо п'ять щонайменше. Поки що саме цей телефон далеко не ідеальний, але за свої гроші він просто шикарний. Ну а на цьому в мене все. З вами був Макс та ресурс Pingvin Pro і огляд Xiaomi Mi шість. Повний огляд, як і завжди, на нашому сайті. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці вгору, коментуйте внизу під відео, лайкайте нас, поширюйте наші відоси. Це також дуже приємно, до речі, і мотивує ще більше робити контенту для вас. От, і ну, на цьому все вже точно. Бувайте! А, ні, ще забув. Е, значить, е, все, поїхали.
Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється інтернет-магазину ай белів крапка ком крапка ю а.